Нагадаю, що близько п'ятнадцяти безпілотників вночі збили над Києвом та над околицями. Уламки впали у Деснянському районі міста. На щастя, обійшлося без руйнувань та пожеж. Людей також не зачепило. За даними Київської міської військової адміністрації, тактика нападу загарбників не змінюється вже багато місяців поспіль. Що це? Росіяни атакують місто вночі, використовують шахеди, аби ускладнити роботу наших, зокрема, мобільних груп сил П П О.
Шахеди заходять на місто групами або по одному, постійно змінюючи маршрути, постійно змінюючи висоти. Як поодинокі, як я вже сказав, так і групи. Сьогодні вночі повітряна тривога тривала п'ять з половиною годин. Перші групи дронів вони запустили ще до опівночі. Протягом ночі до них додавалися ще нові і нові, проте жоден з цих дронів своєї мети не досяг.